Якщо троянда в багатьох країнах вважається королевою квітів, то жоржин – це без сумніву їх король. Мало які декоративні рослини можуть похвалитися таким багатством форм, розмірів і кольорів. До того ж жоржини дуже невибагливі. При мінімальному догляді вони радують садівника своїм яскравим, пишним цвітінням з початку липня до глибокої осені. Про історію появи жоржин, про те, як за ними доглядати, як викопувати і зберігати взимку, ми вже розповідали в нашій статті про вирощування жоржин. Сьогодні я розповім вам, в які терміни і як правильно садити жоржини навесні. А ще поділюся інформацією про кращих сортах цих царствених квітів. Терміни посадки і особливості підготовки бульб залежать від виду жоржин. Найчастіше українські садівники вибирають наступні види. Крупноцветкові виростають до вісімдесяти сантиметрів у висоту, а діаметр квіток у новітніх сортів може досягати тридцяти сантиметрів. Декоративні – це великі кущі висотою до одного метра з численними квітками діаметром до двадцяти п'яти сантиметрів. Відрізняються найбагатшою палітрою кольорів. Кактусові найвищі, можуть виростати до півтора метрів. Квітки діаметром до двадцяти сантиметрів мають химерні форми і незвичайне забарвлення. Помпонні висота рослин вісімдесят-дев'яносто сантиметрів, діаметр квіток до п'ятнадцяти сантиметрів. Яскраві квітки схожі на сітчасті кулі, довго стоять в зрізку. Напівкактусові розлогі кущі до ста двадцяти сантиметрів покриті гостролистими квітками діаметром до вісімнадцяти сантиметрів. Мініатюрні витончені жоржини висотою до сорока сантиметрів, усипані великими квітками. Зацвітають раніше за інших і стійкі до перших заморозків. Час висадки жоржин залежить від регіону. Головна умова – земля повинна добре прогрітися, так як це бульбова рослина. У центральних і північних областях України жоржини висаджують в третій декаді травня. Якщо весна рання і тепла, можна на тиждень раніше. Але при загрозі заморозків клумбу потрібно вкрити. Якщо ви буваєте на дачі тільки у вихідні, краще садити двадцять п'ятого — двадцять сьомого травня, коли заморозки зазвичай вже закінчуються. У західних областях, де весна більш пізня і волога, жоржини садять в кінці травня, початку червня. Або спочатку пророщують в горщиках, а розсаду висаджують після десятого червня. У південних регіонах жоржини зазвичай садять в квітні, так як земля там швидко втрачає вологу. Тому з посадкою краще не затягувати. Всі сорти жоржин, які добре ростуть в прохолодному кліматі, прекрасно почувають себе і на півдні. Це універсальні і невибагливі квіти.
Якщо ви купили бульби в березні-квітні, їх можна заздалегідь проростити для більш раннього цвітіння. Для цього візьміть ємність з дренажними отворами і наповніть вологим субстратом з ґрунту для розсади, піску і тирси. Добре зволожите субстрат, помістіть в нього бульби, присипте шаром ґрунту десять сантиметрів. Накрийте плівкою і поставте в тепле місце. Після появи сходів переставте ємність на вікно, регулярно поливайте. В кінці травня пересадите рослини на клумбу. Такий спосіб забезпечить цвітіння на два-три тижні раніше. Перед посадкою навіть здорові бульби рекомендується обробити в трьох розчинах, витримуючи по тридцять хвилин в кожному. Спочатку в рожевому розчині марганцівки, потім в фітоспорін і нарешті в цирконі. Перші два препарати знезаражують, третій прискорює проростання. Після обробки дайте бульб просохнути на чистій тканині, і можна приступати до посадки. Жоржини люблять сонячні місця з легким затіненням опівдні, захищені від вітру. Але при освітленні менше шести годин на добу можуть не зацвісти. Ґрунт потрібна пухка, родюча, нейтральна. У посадкові ями додайте компост, пісок, листову землю, фосфорно-калійні добрива і золу. На кислих ґрунтах стакан доломітового борошна. Глибина ями діаметр цибулини плюс десять сантиметрів. На дно покладіть п'ятисантиметровий шар дренажу з піску або перліту. Низькорослі сорти садять на відстані сорока сантиметрів, високорослі – сімдесяти сантиметрів. Після посадки замульчуйте клумбу тирсою або травою. Тепер, коли ви знаєте, як садити жоржини, залишилося вибрати сорти. Ось деякі з найкращих. Крупноквіткові – Авіньйон, Ванкувер, Спартак. Декоративні – Пристрасний, Циганочка, Кремовий персик. Помпонні – Сонячний хлопчик, Ліпома. Кактусові – Фрикволет, Алоха. Напівкактусові – Вогняна пташка, улюблений. Мініатюрні – Сальвадор, Рів'єра. Вирощування жоржин з бульб процес простий і доступний навіть для новачків. Ці прекрасні квіти будуть радувати вас пишним цвітінням, коли інші рослини вже відцвітають.